Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Друзі, з нами помічник головного тренера Степан Струк. Львівська Енергія сьогодні перемогла з рахунком 4-1. Ваш експрес-коментар по грі. Як вдалося досягнути такого результату?
Ну, за перший тайм догравання забили швидкі голи і пішли на перерву з комфортним для нас рахунком. Другий тайм вийшли, ніби такі і були моменти і зі сторони Сухої Балки, і в нас були моменти, але більш такі, ну, були і сумбур, і були неправильно моменти неправильно зіграні в обороні. Було багато гри в другому таймі 5 в 4, десь нам получалось забирати м'яч, як і вибіжали, червону картку заробили, де добре захищались. Ну і в кінці оцей момент, коли пробили, що наш воротар виручив, треба розбирати, дивитись і проаналізувати гру більше 5-4. А так загалом дякую хлопцям за те, що приїхали, дограли матч і здобули 3 очка.
Як ви вважаєте, результат по грі?
Ну, думаю, що по грі, хоча в Сухої Балки також були непогані моменти, але реалізація в нас була сьогодні краще, і ми реалізували свої моменти більше.
Чи здивувала вас чим-небудь команда суперника сьогодні?
Ну, знаєте, здивувати. Ми готувалися до Сухої Балки, мали теорію, в принципі, не сильно здивуєш. Зараз є відео, є, можна подивитись матчі, так що були готовими, знали, що можливо буде вся гра 5-4, таки з підключенням воротаря, тому готувались і були готові до цього.
Які задачі стоять під Львівською Енергією на кінцівку сезону?
В Енергії завжди найвищі завдання, тому не секрет, у нас кубок, у нас чемпіонат ще йде, тому найвище завдання – перемога в обидвох турнірах.
А знаєте, як обігрувати Суху Балку в кубку вже?
Ну, це ще до кубка в нас ще будуть зіграні тури, це зовсім інакша гра буде на нейтральному майданчику, також треба буде готуватися, ще багато, зіграємо тури і тоді вже будемо дивитись, головне, що всі підійшли здоровими до цього матчу.
Добре, бажаємо вам успіхів в наступних іграх.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.